п'ятсот вісімдесят третій день російського терору. Окупанти не припиняють гатити по мирних містах та селах. У Херсоні двоє комунальників отримали поранення. двадцятичотирирічний чоловік перебуває у важкому стані. У шістдесятивосьмирічного працівника діагностували поранення ока та контузію. Пошкоджені будинки, автівки та цивільна інфраструктура.
Почула крик, одяглась, бігом прибігла. Дитина, он лежить, он кров, нога перебита, в руці осколок. Стояв на підніжці, на правій, тут травмувала, а той, хто на лівій, і водію око пошкодило. Я ще підійшла туди, кажу, а у вас що бачу, він витирається такою серветкою великою. Ага. Серветка в крові, око пошкоджене.
Завдав удару ворог і по Миколаєву. О четвертій годині ранку росіяни поцілили ракетами по об'єкту транспортної інфраструктури. Обійшлося без жертв.
Ці атаки було вже три їх, і всі три спочатку були вибухи, потім лунала сирена. Тому наразі невідомий тип ракет, які ми атакували, але відомо, що після них відбуваються там великі руйнування та е, горить пожежі. Пожежу гасили більше двох годин.